Я осліп. Через що якраз не варто й казати. Все-таки найстрашніше те, що я осліп. А зо мною разом у больниці сидів і другий такий темний, як я. Нам було добре, як нас разом лишали. Бачиш хоч дрібочку сонця? Питав я іноді нещасного товариша свого. Ні, каже він. А ти? І я ні. Потому наставало мовчання. Наші душі піднімалися в нас і потопали одна в другу обопільно. І чому ж було нам у нашім горі вдвох добре? Потому мого товариша випустили на волю. Він побачив одного дня сонце, і його випустили. Його забрали люди хутко між себе, а мене пустили тому, бо порішили, що мені вже ніяк сонце не оглядати. І дали, товариші мої, дали мені костур на дальше життя. І я ходжу по світі. То є, я лиш хотів сказати, що рушаюся з місця на місце. І хоч мені відомо, що я вже ніколи більше сонця в житті не побачу, я силуюся все-таки його бачити. Я отвираю очі так широко, так широко, товариші мої дорогі, в надії, що хоч мрію, що хоч крапельку, що хоч, хоч ет, що хоч миготіння проміннячка святого сонця побачу. І ні, не бачу. Коли йду з місця на місце, я чомусь руки вперед себе простягаю, розкарячую пальці, піднімаю голову. Здається мені, ось-ось сонце вловлю. Хоч я знаю, що сонце не дасться вловити, бо ж воно сонце. Гадаю, ось-ось сонця діткнуся, а раптом дотикаюся милостині. Я затуляю очі, бо в них сльоза виринула. Я затуляю очі, бо в них сльоза виринула. Добра, вдячна, покірна за милостиню. Сама виринула, я її не посилав. У мене душа вже темна, хоч широко отворена, як от очі мої. Я напружую свій слух, здається мені, щось сонячного проб'ється для мене в руху окружаючого життя. Я опускаю безпомічну голову на грудь, понуряючи у душу свою, щоби слухом сонця і світла схопити, хоч я знаю, що ще ніякий сліпець світла душею не спіймав, то й я його не спійму. Сонце.
Тепер я тебе кличу. Думай собі, що це не голос людський, а голос сліпця тебе кличе. Нечутно, так якось без усякої просьби, так собі якось, бо як мені просьбу вкладати в слова, як «Сонечко ти моє Боже святе», а потому додать «Я осліп». Воно світить усім, деревині, людям, а он десь там і калюжа буде, і воно й на неї блисне. Але це давній звичай сонця, сліпим воно ніколи не світить. Потім я потупаю в глибінь своєї душі. Вона настільки глибока, як тепер темна, настільки сумна, як очі мої. А я розкриваю очі свої перед вами, товариші мої. І ви мене видите, а от я вас не виджу. Вже я вас не виджу, і доки життя і віку мого я вас більше видіти не буду. І добре мені з тим, товариші мої, що я вас, слухайте, ніколи, ніколи в житті видіти не буду. Сонцю лиш мої очі не здатні, але ви, товариші мої, ви ані душі моїй, ані очам моїм правдою ніколи не світили.